Бренд Huel просто охуїв, або як рослинний білок тебе вбиває. Скандал на увесь інтернет. Запасайся чіпсами, зараз усе розповім. Американська організація Customer Reports протестувала 23 популярні протеїнові порошки і шейки, як рослинного, так і тваринного походження. Від результату офігіли всі, особливо вегани. В рослинних протеїнах виявили в 9 разів більше свинцю, ніж взагалі дозволено для споживання. Чим же свинець такий шкідливий? По-перше, поступово руйнує нервову систему, з'являється втома, дратівливість, тривога. По-друге, б'є по нирках і печінці, які намагаються вивести токсини, але не справляються. По-третє, знижує рівень тестостерону та порушує роботу щитоподібної залози. По-четверте, у жінок впливає на фертильність і цикл, у чоловіків на якість сперми. І п'яте, найгірше, він накопичується роками. Ти можеш почуватися нормально, але в організмі вже росте токсичне сміттєзвалище. І вся іронія в тому, що ці бренди позиціонують себе як чисті, vegan-friendly, а на ділі труять тих самих своїх друзів-веганів. Рекордсмен, звісно, Huel Black Edition, 6,3 мікрограми свинцю на порцію, при безпечній дозі до 0,5 мг. Але не бійтеся, вихід є. На відміну від рослинних, сироваткові протеїни, тобто на основі молока, показали нормальні рівні важких металів. І так, їх можна вживати щодня, але не треба замінювати ними реальну їжу. Нормальний білок теж має бути, тобто м'ясо, риба, яйця, сир. Якщо хочеш не тільки гарно виглядати, а ще прожити якісніше і довше життя, то підписуйся на мою сторінку.